Інформаційна година на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ триває. У студії я, Артур Шалак. Вітаю, хто до нас приєднується на просторах телевізії чи хто стежить за нами на просторах соціальних мереж. Нагадую, що ми раді завжди комунікації разом із вами, тому можете писати нам 24/7 на наших месенджерах в офіційних сторінках. Незважаючи на те, де ми з вами знаходимося від 24 лютого, незважаючи, чи ми в Україні, чи ж за кордоном, ми всі підтримуємо один одного та робимо все для того, щоб наша перемога була якомога швидше. Я повернусь. Платформа взаємопідтримки для тих, хто чекає рідних із війни. Саме ось така ініціатива на безоплатній основі діє вже сьогодні, і саме про неї говоримо детальніше протягом наступних 30 хвилин. З нами на прямому зв'язку Наталія Гаєвська, кандидат психологічних наук, сімейний психолог, психотерапевт. Вітаю вас! Слава Україні!
І за можливість висвітлити такі дуже важливі і надзвичайно актуальні питання на наш час.
Справді, пані Наталія, це важливо, це актуально, тому що про психологічне здоров'я треба дбати постійно. Ми розуміємо, що сотні тисяч українців опинилися в надзвичайно стресових умовах життя, так? Вони побачили на власні очі те, чого б не мали бачити. І незважаючи на те, скільки їм років чи в якій локації вони були, жахіття війни вони відчули на собі. Як взагалі з'явилася ініціатива створити подібний проект, подібну платформу для того, щоб ті, хто хоче говорити, ті, хто має про що сказати, мали можливість якраз і поспілкуватися?
Ну, насправді, цей проект, він виник з іншого проекту, і десь в мене, знаєте, було таке відчуття, що це вже на часі, що от воно вже нарешті прийшло і от так от якби визріло. Першим проектом, першим моїм таким волонтерським проектом, за який я в свій час взялася, це була група взаємопідтримки, взаємодопомоги для людей, які постраждали від війни. Ось цей проект тривав приблизно з травня, десь травня по липень, десь так, десь таким чином він тривав. І в основному він був орієнтований на тих людей, хто відчували психологічне навантаження, хто не мав можливості десь отримати оцю таку власне психологічну розрядку. І саме для них була організована онлайн-група взаємопідтримки, модератором якої я була. І от раз на тиждень ми зустрічалися і обговорювали дійсно ті питання, ті такі надзвичайно важливі питання для цих людей, з якими вони, ну, по суті, якби не могли давати собі раду в повсякденному житті. Тобто, про що в дійсності йшла мова на цих групах. Не стільки про якісь такі речі, коли потрібно вирішити, можливо, якісь там матеріальні питання, або вирішити, як собі там давати раду з якихось певних обставинах. А в першу чергу мова йшла про психологічні моменти, тобто про емоційні моменти, про те, в чому ми насправді всі якби отворилися, але давати собі раду з тим всім було, от особливо в перші місяці, надзвичайно складно. Відчуття провини, відчуття страху, відчуття агресії, як мені з цим всім давати собі раду, як мені справлятися з цими такими дійсно складними емоційними станами, тому що, направду, ніхто з нас не був готовий до того всього, що відбулося, і особливо до тих надзвичайно сильних емоцій, з якими ми, по суті, всі мали справу. Ось. І якщо цим емоціям, цим переживанням не надавати належного значення і не мати можливості їх вивільняти, то нічим добрим це, звичайно, що не закінчиться. І от, власне, ця група, ця перша група, вона була організована мною саме для того, щоб дати можливість проговорювати свої стани, проживати свої стани. І перше, з чим от я зіткнулася <clears throat> як модератор цієї групи, це те, що людям було дуже складно говорити про деякі речі. І, зокрема, от та тема, яка в нас досить довгий час, вона в нас піднімалася, досить довгий час вона в нас мусолилася, це тема агресії. Тема агресії, якщо я теж буду проявляти агресію, чи не стану я там такою самою чи таким самим, там, як росіяни. І нашим людям було надзвичайно складно десь от зрозуміти, що агресія – це є абсолютно нормальний стан, і потрібно навчитися собі з ним давати раду, і потрібно навчитися приймати себе і таким. І розуміти, що навіть якщо я агресую, я не опущуся на саме дно, і <laughs> я не буду таким самим, як агресор. Ось. І дуже багато інших таких психологічних моментів, з якими якби так складно було справлятися. Ми піднімали на групі, ми їх обговорювали. Потім в якийсь момент група вже якби так помаленьку, потихеньку, але переставала бути настільки актуальною, якою вона була на початках. Емоційні стани, вони вже так більш-менш стабілізовувалися. Ми так, по суті, якби звикалися до того, в чому всі ми жили. І в якийсь момент якби так сталося, що групу якби так ніби поставили на паузу. І я, і учасники групи, ми якби зрозуміли, що, в принципі, вона свою функцію виконала. І от, власне, через деякий час я побачила, що є інший запит. І цей запит є набагато, набагато більш потужніший. Це запит самого суспільства на те, що Є маса людей, які чекають своїх рідних з війни, і в них теж є ціла купа різних переживань, різних емоційних станів, з якими їм теж досить і досить непросто. Ось, крім того, якби я сама є однією із цих людей, тому що мій чоловік зараз в Збройних силах України, і десь на власній шкірі я дуже добре розумію, що відчувають ці люди. І в свій час я також переживала багато психологічних моментів, з якими зіткнулися ці люди, дружини, матері, доньки, сестри, так само і чоловіки, в кого дружини зараз у Збройних силах. Ось. І часто ми не знаємо, як з ними справлятися. Ми не знаємо, як справлятися з тривогою, ми не знаємо, як справлятися з очікуванням. Напевно, що це саме найскладніше, з чим собі давати раду. Ми не знаємо, як спілкуватися з тими людьми, особливо коли вони повертаються. І часто, от є дуже багато нерозуміння до тих, хто повертається з війни на ротацію. <clears throat> І от, власне, на такому от підґрунті в мене виникла ця от ініціатива платформи «Я повернусь». І коли я тільки дала малесеньку, навіть не рекламу, я в жодному випадку не давала ніякої реклами, тому що це абсолютно безкоштовний волонтерський проект. Ось, і відразу відгукнулося надзвичайно багато людей. Я побачила, наскільки це потрібна зараз для нас річ, наскільки це актуальна для нас зараз річ. Ось, писало дуже багато людей, писали про свої історії, маса запитань, маса роботи надзвичайно багато. Ось, і зараз працює група «Я повернусь», вона працює по п'ятницях у нас, це є онлайн-група, і я трошки змінила її формат. Якщо на початках я думала, що це буде маленька групка, десь до 12 чоловік, от тоді, коли практично в перший день записалося більше 50 чоловік, я зрозуміла, що <laughs> так воно не буде. Треба якимось чином змінювати формат цієї групи. Ось, і зараз група вона розростається. В основному ця група більш така якби підтримуюча плюс освітня, тобто кожен, хто є учасником цієї групи, він може отримати підтримку, отримати психологічну підтримку, і як від мене, як від психолога, від психотерапевта, також і від самих учасників групи, тому що надзвичайно важливим є коли от ми попадаємо в такі досить і досить складні обставини, надзвичайно важливим є група однодумців, група тих людей, які проживають оці всі стани разом з тобою. Вони є схожі багато в чому. І переважно проблема є в чому? В тому, що коли ми потрапляємо в якісь складні обставини, ми можемо залишитися так ніби як наодинці з ними. І от оце є в дійсності самим таким складним, самим таким руйнуючим для нашої психіки. Тому такі от групи, такі от групові заняття, вони є дуже і дуже важливими, і дуже такими от, ну, знаєте, без перебільшення, напевно, що такими навіть зцілюючими. Ось. І от, як я вже сказала, формат групи, він якби так постійно, постійно змінюється, тобто я весь час додаю туди щось. Ми багато працюємо із тривожними станами, як я сказала, багато працюємо з тими такими задавленими емоціями, які насправді дуже сильно впливають на нас.
От я про це хочу, аби ми детальніше зупинилися, адже тут люди одразу поділяються на два табори, як ми ж згадали раніше.
І часто от Так.
Є ті, хто, можливо, надлишково агресують, а є ті, які не дозволяють проявитися своїм емоціям, бо більше того, вони навіть бояться про щось більше комусь сказати, щось комусь ще розповісти, можливо, для того, щоб їм не зробили знову ж боляче, чи, можливо, в них є якийсь страх.
Мгм.
В чому взагалі небезпеки ось таких червоних ліній з крайнощі у крайність, так? Адже розуміємо, що все одно потрібно зберігати якісь здорові межі, що в першому випадку, що у другому.
Ну, звичайно, що будь-які крайності, вони самі по собі є руйнівними для нас, недобрими для нас, тому що це в першу чергу говорить про що? Про те, що не я керую своїм внутрішнім станом, а мій внутрішній стан керує мною. Якщо я впадаю в якісь такі дуже агресивні стани, або навпаки, я дуже сильно це все зажимаю в собі, це говорить про те, що я не можу, якби так, в повній мірі розпоряджатися собою. Є щось таке всередині в мені, яке так ніби проживає моє життя, так ніби я сам собі не належу в такій ситуації. І от це той момент, на який потрібно якби так звертати увагу в першу чергу. Якщо ви бачите, що ви не можете справлятися зі своєю агресією, вона так ніби якась аж пре з вас. Або навпаки, ви зажимаєтеся, вам здається, що якщо я нічого не буду показувати, я не буду давати іншим, можливо, якогось приводу <clears throat> для того, щоб там, чи ранити мене, там, інше. Тим самим я роблю таку дуже-дуже-дуже погану річ для самого себе. Я не даю собі можливості допрожити щось те, що насправді мене травмувало. І от саме група, саме ця платформа, я повернусь, вона дає цю можливість. Вона дає можливість, як я люблю говорити, от Включити Zoom, прийти, попасти в таке дуже підтримуюче середовище, розслабитися, видихнути, проговорити те, що в дійсності мене турбує, отримати зворотній зв'язок зі сторони, з боку учасників групи, десь отримати мою професійну підтримку і тим самим допрожити от ці ось стани, які десь так ніби в нас, знаєте, як залягли. Ось. І коли от відбувається це проживання, звичайно, що є вивільнення цих от дійсно тих справжніх емоцій, тих таких дуже сильних емоцій, як правило, людині стає легше.
Ми з вами живемо вже в непростому часі не перший місяць, в форматі повномасштабного вторгнення практично півроку. Як ви сказали раніше, на кожен тиждень, на кожен місяць були свої актуальні виклики і як з ними боротися. На сьогодні погоджуюсь, чимало військових, ті, які були на ротації, повертаються знову ж таки додому. Так ми розуміємо, що те, що вони бачили своїми очима, це годі описати навіть словами. І тут знову ж таки від вас практичні поради для тих, хто дивиться також і нас. Як бути тут із родичами, які повертаються із тих ділянок, де проводяться активні бойові дії, адже розуміємо, що також їм потрібна психологічна як підтримка, так, можливо, навіть і реабілітація.
Однозначно. І от вперше, з чим і я маю на групах, і тим більше я ще, крім того всього, я працюю психологом гарячої лінії, і до нас часто звертаються родичі людей, які повертаються на ротацію. І от, власне, та проблема, та, напевно, що сама основна проблема, яка така червоною ниткою проходить. Є очікування, що людина, яка повертається з війни, там, особливо з тих зон, де відбуваються активні військові дії, що вона буде такою ж самою, якою вона була до того, як вона пішла туди, де вона була насправді. Ось. А це є помилка. Це є дуже велика помилка, і ми так якби розумом розуміємо, що людина є стресована, важко, не буде вона такою. Але внутрішньо от є все ж таки очікування, що ні, він там чи вона, вони будуть такими самими, вони будуть так само там ставитися до всього. І от цієї ілюзії є насправді в першу чергу потрібно позбуватися. Не просто розуміти, що а ні-ні-ні, там от він повернеться і так, я розумію, що він буде інший, але як це так? Чому це він до мене не є там настільки уважним, наскільки він був раніше до мене уважним? Що він не розуміє, там, чи вона не розуміє, що мені теж тут важко. Розуміє, звичайно, що розуміє, але дуже важливим моментом є те, от, знаєте, от власне, це от усвідомлення, що ми змінилися, і наші рідні, вони теж змінилися. І десь налаштовувати себе на те, щоб Більш лояльніше, більш терпиміше от відноситися до своїх рідних, це перше, на чому потрібно, знаєте, якби не просто акцентуватися, а як так, знаєте, взяти собі за таку от основну лінію поведінки. Це перше. І друге, це так якби чітко знати і чітко розуміти, що люди, які повертаються звідти, в них є свої певні особливості. Те, що вони не виносять різких звуків, те, що от вони можуть якби так вибухнути, відреагувати якось на щось дуже гостро. Це не є, досить часто це не є особисто там по відношенню до вас. Це є от той стан, це якби до переживання тих станів, в яких вони були, от будучи в цих гарячих точках. От я постійно про це говорю, зараз теж повторю ще раз. Ставтеся більш терпиміше, ставтеся більш лояльніше. Вам теж важко, особливо жінки, які залишилися з дітьми, особливо жінки, які виїхали за кордон з дітьми, потім вони можуть повернутися назад в Україну. І от часто є от оці якісь такі, так хочеться сказати, необґрунтовані звинувачення, але коли важко одному, коли важко іншому і немає можливості де от розрядити це напруження, ми починаємо це все зривати одне на одному. Нікому від цього не легше, нікому від цього не простіше. І ну, дійсно закликаю, будьте більш лояльніші, більш терпиміші. І зараз, якби так, за обмаль часу не буду якби так проводити інструкцію, як саме потрібно ставитися до цих людей, чого уникати і як підтримувати. Це, власне, те, чим ми займаємося на платформі «Я повернусь». Тому, якщо відчуваєте, що у вас є потреба, ви відчуваєте, що у вас є недостатньо знань, будь ласка, приєднуйтесь.
Ну і також ви 100% знаєте, що таке звуки повітряних тривог, ви знаєте, як це бігти в укриття, адже станом на 24 лютого ви перебували в Україні, і також ви знаєте, як це покинути свою домівку, адже ми з вами сьогодні не просто так говоримо через відеозв'язок, між нами більше ніж 10 тисяч кілометрів. Хочу, аби ми на цьому заакцентувалися далі. Яка підтримка потрібна тим, хто покидає свою домівку, хто разом із дітьми їде в іншу країну, хто їде за тисячі кілометрів від дому в той час, коли їхні чоловіки продовжують захищати Україну у лавах ЗСУ?
Так, дійсно, 24 лютого я була в Україні, я була, зокрема, в Тернополі.
І на початку березня я все ж таки, ну не тільки я, звичайно, що ми разом з чоловіком ми прийняли таке дуже для нас важке на той час рішення, що я все ж таки буду виїжджати з України з молодшою донькою. І наразі я в Канаді, я в Торонто. Ось, і на власному досвіді я дуже добре знаю, що відчувають ті люди, яким довелося покинути Україну, яким довелося прощатися зі своїми рідними. Напевно, що для мене особисто це був один з таких самих найважкіших моментів, коли мені довелося прощатися з чоловіком на кордоні із Польщею, з тими такими величезними страшними чергами, коли холодно, маса людей, ти не знаєш, що попереду, ти не знаєш, як, якби ти уявляєш, що ти зараз будеш проходити цей кордон. І ну, це, направду це є жах. Направду це є жах, і поруч з тобою такі ж самісінькі люди, як і ти. Це в основному це жінки, жінки з дітьми, старші люди, <clears throat> які, по суті, втікають від війни. І от, знаєте, відчути це все, прожити це все, це є одне. Але коли от ти переїжджаєш за кордон і ти починаєш жити в іншій країні, є маса волонтерів, є маса організацій, які намагаються тобі допомогти. І за це величезна, величезна вдячність цим людям, дійсно, направду величезна вдячність. Але більшість з них, вони не зовсім якби, вони ніколи не були в твоїй шкірі. Вони хочуть допомогти, але вони не зовсім розуміють, що відбувається от, власне, з нашими людьми, хто переїхали і хто є насправді дуже сильно стресованими.
Угу.
І я теж багато розповідала, зокрема, я багато розповідала в своїх відео в соціальних мережах, в тому ж самому Інстаграмі, також на Фейсбуці, що таке є розлад адаптації. Тому що більша частина наших переселенців, більша частина наших біженців, вони от, власне, з цим розладом адаптації мають справу, і в свій час я теж десь мала з ним справу, і виражається він в тому, що нічого не подобається, нічого не задовільняє, все не так, все не то,
У них суцільна апатія до всього, так?
мені погано. Так, досить часто це виражається в такій от апатії, в тривожності, в такому роздратуванні. І приймаюча сторона, вона на це все реагує, не завжди розуміючи. Часом дійсно якби так розуміючи, часом якби так лояльніше, толерантніше, але досить часто, ну, а що ви хочете? От вам їсти є що, жити є де, ракети над вами тут не літають, вибухів немає, сирени немає, ну чого вам ще треба? І от якщо ти сам не був в цьому середовищі, от якщо ти не чув цих сирен, от якщо ти не переходив цей кордон, якщо ти не прощався з рідними, не знаючи, зустрінетеся ви чи не зустрінетеся ви, що в тебе маленькі діти на руках, то дуже складно от просто от відчути стан цих людей. І, власне, я теж багато працюю із нашими переселенцями, і основне, з чим вони от якось от якби звертаються, це от відчуття провини і відчуття агресії з іншого боку. Відчуття провини за те, що мені довелося покинути Україну, я так відчуваю себе, так ніби я є зрадником, як мені складно з тим собі давати раду. Я всіма силами намагаюся це відчуття провини якось втамувати. Я починаю допомагати, волонтерити, все, що тільки можна, збираю кошти. Тим самим я намагаюся якби це відчуття провини в собі там всередині втамувати. Ось. А з іншого боку, відчуття агресії. Чого ви до мене придираєтесь? А як би ви поступили на моєму місці? І от це така, знаєте, така дуже-дуже така, ну, складна суміш, це дуже нездорова насправді суміш. І дійсно ці люди потребують надзвичайно великої підтримки і в першу чергу розуміння. Розуміння того, що їм є важко, і не звинувачення. Тому що досить часто так ніби ми починаємо ділити. От це правильно, а це неправильно. Правильно було там залишитися, неправильно було поїхати. Правильно було поїхати, неправильно було залишитися. От коли є така от полярність, ні до чого доброго це, як правило, ніколи не приводить. В кожного свій досвід, в кожного свої якісь причини діяти так, як вони діяли.
Абсолютно.
Трошки легше, трошки м'якше. І саме основне розуміння того, що ви ніколи не знаєте всієї картини повністю. Ви ніколи не знаєте, що насправді відчуває ця людина. Тому те, що вам здається, це якби одна історія. Те, що є насправді, це зовсім інше. І те, що вам здається, що от воно мало би бути правильно ось так, далеко не завжди це так є. Тому в кожного є своє право діяти так, як вони діють, і давайте якби так, чим поменше засудження, чим поменше якихось своїх там корисних порад, як тобі потрібно діяти, чи як ти там маєш діяти. Це, ну, направду.
Тут хочеться процитувати лише, знаєте, слова Ліни Костенко: «Люди, будьте взаємно красивими, будьте взаємовічливими». І це, напевно, найголовніше, що варто нам зараз пам'ятати, адже кожен робить на своєму фронті все, що може, ну і зрештою не кожен може воювати в фізичному плані, так? Не кожен може і брати до рук зброю, в незалежності, то чоловік це чи жінка.
Якщо говорити про певні висновки вже сьогодні, скільки звернулося людей, власне, по підтримку на цій платформі, і чи збільшується ця кількість, і що кажуть тепер? Чи легше їм тепер?
Кількість постійно збільшується. Першочергово звернулося 53 людини. Зараз кількість збільшується практично вже на вчорашній день це вже було 78 людей. Ось, людей постійно збільшується, запитів постійно теж збільшується. І от, власне, я десь зараз думаю про розширення цієї платформи, розширення от в плані того, що, можливо, ми будемо робити кілька груп, кілька, можливо, навіть терапевтичних груп. Ну, власне, це те, над чим зараз я працюю, і ну, <laughs> сподіваюся, мені буде що запропонувати ще. Ось, звичайно, що результати є дуже хороші. Саме для мене, знаєте, особисто для мене, що є таким дійсно показником того, що є результат. Людина заспокоюється, внутрішньо заспокоюється. Так, обставини залишаються ті, які є. Страх за рідних нікуди не дівається. Гнів по відношенню до ворогів, він теж нікуди не дівається. Але людина може собі з цим всім давати раду. Її не зносить в крайнощі. Вона не агресує без приводу, і по приводу і без приводу, і вона теж не замикається якби так всередині в собі з усіма своїми переживаннями. Вона так ніби як розслабляється і може дозволити тому всьому, що відбувається з нею, бути таким, яким воно є. Не заперечуючи, не намагаючись втекти від цієї дійсності, не намагаючись зриватися на комусь, а просто приймаючи те, в чому ми зараз є, і намагаючись теж включитися в допомогу іншим людям, просто будучи на своєму місці і виконуючи те, що вона повинна виконувати.
І це варто, аби пам'ятав абсолютно кожен. І дякую вам за ту справу, яку ви робите, і за можливість сьогодні поспілкуватися з вами. Сподіваюся, після нашої розмови ще більше тих, хто потребує підтримки, зможе її отримати. Дякую вам.
Дякую вам, дякую за запрошення і за можливість поговорити.
Наталія Гаєвська, кандидат психологічних наук, сімейний психолог, а також психотерапевт, була з нами сьогодні на прямому зв'язку. І ми спілкувалися саме про підтримку, платформу підтримки «Я повернусь», платформу, необхідну для тих, чиї родичі прямо зараз перебувають на передовій і хто, звісно ж, хвилюється. Ну що ж, а я прощаюся разом із вами. Побачимося вже у наступній інформаційній годині. Залишайтеся з телеканалами Тернопіль 1 та ІНТБ. Разом ми сильні, разом до перемоги.